Дякую Тобі за наших воїнів. Дякую Тобі за силу і незламність. Дякую за те, що Ти підтримуєш, за те, що Ти не залишаєш, за те, що Твоя воля блага для нашої країни. Дякую Тобі за церкви, які продовжують стояти в істині. Дякую за те, що ми в Тобі незламні. Дякую за те, що наші серця не жорстокіють з Тобою. Ми продовжуємо, продовжуємо довіряти Тобі. Ми продовжуємо довіряти своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, майбутнє своєї країни в Твої руки. Дух Святий, втішай нас. Дух Святий, наповнюй силою нас. Давай нам сміливість іти і продовжувати виконувати те велике доручення, яке Ти дав нам, іти по всьому світу і проповідувати благу звістку.